Так, дивіться, сонечко стає. Мороз. Всім доброго ранку. Їдемо в Забойки. Їдемо сьогодні в подорож в Забойки до наших колег, наших знайомих. Все як має бути. Всім вітанечка. Ви мене чекаєте. Ось, подорож буде з Юрканичем Василем Івановичем, нам, з нашим агрономом. Ось. Дуже погода гарна, така драйвова. Так що ви побачите дуже контент сьогодні класний. Дав би Бог здоров'я, щоб все було добре. Всім успіху. Так що чекаємо в Забойках. Сонечко світить. Ось сьогодні не працюємо, їдемо в Забойки.
Блимає, він знає, де він їде.
Певно, ну їде потяг. Їде потяг. Їде чух-чух.
Світить.
Може зараз десь, певно, вже є.
А то коли стояти можна з півдня, а аж хлопці їдуть, кажуть, що було на неї і воно світило.
Ось. Так, квартирант. Квартирант. Джоніки три. Ми вже приїхали в Забойки. Погодка тут взагалі просто бомбезна. Від В К Т є навіть тих, наші колеса. Унікамп. В К Т вісімдесят чотири два нуль вісімдесят три Д. Ось. Так що все файно. О, ще наші ті зерновози. Ось, так що е, день, думаю, буде дуже чудовий, гарний. Ну, плуги три, шість, сім, вісім. Вісьмикорпусний заправщик і все. Все буде файно, ти казав. Е, ворати можна, правда? Так, всім привіт, ми в Забойках. Серія почалася Ленд Агро. Це є на кукурудзу і на соняшник. Такі ось жатки, сепки. Ось. Е, три, шість, сім оприскувачів. Ось. В нас тут. Щось підемо до сівалочок Кінзе. Круасанчика з'їв.
Ось вам покажу кінзе сівалочки. Е, Кінзе тридцять шість два нуля. Дуже хороші сівалки. Майже дуже-дуже хороші. І ще сівалка Гринфорд. Ось у нас. Ну і наша John Deere сівалочка. John Deere дуже така класна сівалка. Ух ти, яма. John Deere серії вже вісімнадцять. Ось і ще в нас сівалочка йде Great Plains. Ось така. Тут Great Plains А Д С двадцять два двадцять. І така сівалочка є. Ця більша з більшим бункером, а ця вже, як то кажучи, без бункера. Так воно розвертається. Ось. Ну, джондірівська сівалка, жаточки. Зараз ми перейдемо до жатків. Ось. Перейшли ми до жаток. У нас тут їх є дуже багато. Ось. Від Компонт, Ленд Агро. Ось. Оприскувачі. І з того боку теж. Ленд Агро є в нас. Ось база така. Дуже чудова. Площадка, багато місця є. Так що всім гарного настрою. Вже ми майже соняшник закінчуємо і переходимо до кукурузи. Промент сім тисяч. Оприскувач. Квернеланд. Є у нас Компромант шість шістсот і Харді, Нарді, як до нього кажуть. Ось.
Ці оприскувачі в нас були, ці оприскувачі, ці оприскувачі були. Дуже багато оприскувачів в нас було. Та й база тут хороша така. Ось. Погода дуже гарна, красива. Ой, ще жатки ес де ер на сою. На сою, на пшеницю, на ріпак. Ось. Та теж є такі. Такі як у нас майже. О. Є ще в нас тут а, бункери перезагрузчики. Тобто, на, як на них кажуть, перезагрузчики, ну не перезагрузчики, а о, забув трошки. Ось такі з шнеками. Хави. Ось на них кажуть хави. Дискова. Джондірівська двадцять сім два нуль. Має культиватор такий у нас. Ось. Аміак вносити. Компа... Компактор. Компактор. Це, це у нас компактор. Е, вносити хімію. Аміак. Ось. Е, бочки е, на воду. Бочки на воду. Дискові. Е, є катки ще. Так, то. Бачимо катки. Тут дискова така дуже хороша. О, компактори. Ще одна дискова. Ось. Компактор. Раз, два, три, чотири. Ось. Техніки і Амазон кидатиме добрива. Ось. Так, о, там вон дує наш козак. О, техніка працює. Доброго здоров'я вам! Як ваші справи?
Нормально.
Все файно.
Так.
Орка після соняшнику як де?
Нормально.
Так?
Супер, так.
Все файно йде, правда?
Так.
То вже файно.
Так, хлопці крутяться, як має бути. Не боже здоров'ячка.
Добрий.
Як ваші справи?
Все чітко.
Після сонячного як де? Все файно?
Конечно.
То вже добре. Коротше, traktorysta задіяні, все як має бути. Інтерв'ю для прес-служби дали, коротше, все чотенько. О, зараз подивимося того. Во, собі синим. То що, що? Вся техніка, все. Коротше, як на вищому уровні. Після соняшника. Та й орати. вісімдесят чотири два нуль, вісімдесят три десять є. Квернеланд, сто, сто, четверта.